Мене звати Андрій, це YouTube канал Grade. І отже, відео про функціонал нашої системи. Сьогодні про додавання співробітників. В цілому ми зараз знаходимося в розділі H R та підрозділі Employees, тобто співробітники. І на цьому екрані у нас є перелік всіх наших працівників, яких ми вже додали до системи. Також ми маємо можливість додавати нових. А основні способи, якими це робиться, це або додавання співробітника безпосередньо, коли ми заходимо ось в таку форму, де ми можемо вписати ім'я співробітника, можемо додати його імейл, як ми бачимо, це обов'язкові поля. Є також ай ді співробітника, ми можемо використовувати тут або букви, або цифри, або і букви і цифри. А також з обов'язкових полів це позиція, яку цей співробітник займає в компанії, та департамент, в якому він буде працювати. І ще одне поле, яке є обов'язковим для заповнення, це user role. Воно не може бути пустим, за замовчуванням тут є user role employee, але якщо ми знаємо, що йому потрібні якісь цьому новому співробітнику якісь додаткові пермішени, то ми створюємо ці роль із необхідними пермішенами та обираємо її зі списку. Ми бачимо також, що у нас тут є поле дата приєднання до компанії, є інформація про цього співробітника, це не обов'язкові поля, які він може сам заповнити, ми можемо заповнити за нього, можна додати фотографію. А також, як ми бачимо на цій формі, можна додавати в адмінці кастомні поля. Про кастомні поля ми поговоримо в якомусь іншому відео, але є така можливість. Ми можемо вказати, в якому підрозділі глобально нашої компанії працює цей співробітник. Наприклад, у нас пара офісів, один може бути в Харкові, інший в Одесі, і ми можемо обрати, до якого офісу цей співробітник відноситься, якщо такий офіс в нас вже доданий в налаштуваннях системи. І ми можемо додати, якщо це новий співробітник, і, наприклад, в нього є якийсь trial period, тобто випробувальний термін, ми можемо додати дату, коли в нього цей випробувальний термін закінчується. І таким чином, заповнюючи всі ці поля, ми можемо натиснути на кнопочку Save, і у нас додасться співробітник. Після чого він зможе за допомогою цієї пошти залогінитися в систему.
Існує інший спосіб додати співробітника. Для цього у нас є кнопочка Invite Employee, і це спосіб, коли ми запрошуємо співробітника до системи. Тобто ми відправляємо йому на e-mail запрошення і можемо написати якесь повідомлення, яке він прочитає і зможе зареєструватися за посиланням на пошту. Або ми можемо сформувати для нього посилання, за яким він зможе приєднатися до нашої системи. І також це посилання воно може підтримувати або будь-який e-mail адресу, або він може бути обмежений вашим доменом. Наприклад, у вас є компанія, яка називається team lead entertainment крапка com, і ось ви свій домен тут вказуєте, і тоді він зможе зареєструватися тільки за своєю робочою поштою. Ось ми створюємо лінку, і ось ця лінка може бути відправленою співробітнику для того, щоб він зареєструвався. Окремо слід сказати, що для того, щоб кожного разу, якщо вам потрібно додати співробітника в систему, вам туди не ходити, у нас є швидкий доступ до цього функціоналу. А перше місце, в якому ви також можете з будь-якої, з будь-якого екрану нашої системи додати співробітника, воно знаходиться ось тут плюсик, це набор якихось швидких дій, і тут є кнопочка Add Employee. При натисканні відкривається форма, коли ми самі заповнюємо форму, як я казав раніше, додавання співробітника. Або ми можемо натиснути ось тут на стрілочку і буде Invite. І тоді відкривається наша форма invite, де ми можемо або на e-mail надіслати invite, або можемо створити для нашого майбутнього або поточного співробітника лінк запрошення для приєднання до системи Grade. А також є можливість для просунутих користувачів. У нас є можливість е, додавати е, співробітників е, імпортом або експортувати. Для цього ми, нам повинно, нам потрібно спочатку натиснути кнопочку «Експорт», тоді ми отримаємо форму нашої системи табличну, в якій будуть вказані поля, необхідні до заповнювання, коли ми хотім, хочемо додати в систему, ну, одразу там, не знаю, десять або двадцять співробітників, всю компанію, наприклад. І після того, як ми ці поля всі заповнимо в таблиці, ми зможемо імпортувати цю таблицю до нашої системи. Тут є вказаний формат, в якому це дати, в якому це потрібно робити. І в цілому ми можемо додавати співробітників пакетами. Хочу звернути вашу увагу, що ми підтримуємо наразі такі файли, такі формати, як X L S, X L S X, також C S V.